Українська народна казка "Видимо й невидимо". Був собі пан та лакей. То як були ще вони малими, так укупі грались і усе у них зарівно, а як став панич паном, то так зненавидів того лакея, що давай вигадувати та приказувати, щоб він зробив те й те, та усе таке, щоб його можна було знищити. Усе те лакей поробить, живим і вернеться. От раз загадує йому. Принеси мені, каже, видимо й невидимо. Той іде, плаче, та й прийшов десь у ліс, та такий страшенний, що, господи. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хату, та й заховався під припічком. Коли це був обід, приходить дід та й гукає. Видимо й невидимо, подай стіл. Тут відразу де не взявся стіл, а на ньому усілякі напитки і наїдки. От дід напився, наївся та видимо й невидимо, прибери. Зараз де все оте й поділось. А той лакей з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. Ану, каже, і я зажадаю того собі. Видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо й взялось. Він напився, наївся, тоді й питає. А що, видимо й невидимо? Може, тобі у цього хазяїна набридло?
Та набридло.
Каже. Так ходімо зі мною.
Ходім.
Ото й пішли. Він що версту відійде, гукає. Видимо й невидимо, чи ти тут?
Тут, тут, хазяїне, не бійсь, я не останусь.
Коли це йдуть, бачить він, що покої будуються. Людей нікого не видно, а одна тільки сокира. Сама і теше, сама і рубає, а що треба підняти, сокира устромиться, сама й нагору витягне. Видимо й невидимо йому і каже.
Поміняй мене на сокиру саморуб, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш.
От то тільки сказано, а тут і дідок іде. Він і каже: Проміняй мені, діду, цю сокиру на видимо й невидимо. А яке ж воно? А він тоді зараз: Видимо й невидимо, подай стіл.
Дещо і вродилось. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука, чому не проміняти? Та й віддав йому ту сокиру. От він вийшов за кряж та «Видимо й невидимо»,
Тут, тут, господарю, коло тебе.
озивається. От випало йому знову йти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а у лісі ходить дідок. Що це, питає, діду, у тебе таке? Та це ломачка самобійка, ось дивись. Ану, каже, ломачко самобійко, ходи. Та ломачка як почала скакати, що не скочить, то одного дуба звалить, то ще звалить. Він тоді до свого: видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо і взялось. Дід напився, наївся та й пристав до нього. Проміняй мені його на ломачку самобійку, та й проміняй. А видимо й невидимо й каже йому:
Та й проміняй, бо я знову у тебе, як гукнеш, буду.
Він проміняв, узяв ту ломачку самобійку, вийшов з лісу та видимо й невидимо.
Тут, тут, господарю, коло тебе.
Ось приходять вони у місто. Зайшов він у трактир, зараз як закомандує: видимо й невидимо, подай стіл. Відразу дещо й взялось. Він напився, наївся та ще коло себе чоловік десять нагодував. Та тоді: видимо й невидимо, прибери. Дещо й поділось. А у тому трактирі гуляв вояк. Побачив та й каже: це ще не штука, а от штука. Ану, прути, ну те. Де не взялись прути? Як заходились, так коло нього аж свистять. Ось проміняй, каже, мені на твоє видимо й невидимо. А видимо й невидимо
Та проміняй, я знову тебе буду.
каже, Він проміняв його на ті прути. Та тільки вийшов за місто та видимо й невидимо,
Тут, тут, господарю, не бійся.
озивається. От прийшов він до свого пана, а в нього саме гості були, та сусідів понаїздило такого. Пан, як побачив, що він вернувся, кричить: «Гей, подать батіг!» Ні, каже, підожди. Бий гостей, ломачко самобійко, та добре бий. Як почала та ломачка гостей чистити, що побила, а що повтікали, він тоді до прутів: «Прути, ну те!» Як візьмуться ж ті прути коло пана, от як відчистив добре пана, що той йому нічого вже не каже.
Тоді давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, сокира саморуб сама таскає, сама рубає, сама і теше, а він тільки походжає і приказує.